Оцей перший тушить, блядь, там дрова і сіно, всяка хуйня, тут горіло хуйня. Оце горіло, блядь, а це тушить, а це що горить, блядь. Пацани, перший оцей, блядь. Оцей, тут дрова, блядь, і сіно, всяка хуйня, його треба залити. Оцей перший, той можете не трогати, просто не. Оцей перший тушить, блядь, там дрова і сіно, всяка хуйня, тут горіло хуйня. Оце горіло, блядь, а це тушить, а це що горить, блядь. Пацани, перший оцей, блядь. Оцей, тут дрова, блядь, і сіно, всяка хуйня, його треба залити. Оцей перший, той можете не трогати, просто не.